На екрані ти бачиш різні многокутники. У першого всі сторони різні, у другого сторони рівні, а кути – ні. У третього навпаки, усі кути рівні, а сторони – ні. А четвертий многокутник має рівні сторони і кути. У такого многокутника є спеціальна назва і цікаві властивості. Детальніше далі у відео. Многокутник, у якого всі сторони рівні та всі кути рівні, називають правильним многокутником. Правильний многокутник ще називають n-кутником. Ти вже знаєш такі правильні многокутники, як квадрат та рівносторонній трикутник. Як і у випадку з довільним n-кутником, сума всіх кутів правильного n-кутника дорівнює сто вісімдесят градусів помножити на вираз у дужках n мінус два. І відразу завдання для тебе. Знайди кут правильного дванадцятикутника. Нумо звірятися. Спершу знаходимо суму кутів правильного дванадцятикутника. сто вісімдесят градусів множимо на вираз у дужках дванадцять мінус два, і результат тисяча вісімсот градусів. Всього кутів є дванадцять, а тому градусна міра одного кута становить тисяча вісімсот градусів поділити на дванадцять, тобто сто п'ятдесят градусів. Є ще одна формула, за якою можна виконати це завдання. Альфа дорівнює дріб у чисельнику сто вісімдесят градусів помножити на вираз у дужках n мінус два, у знаменнику n. Перевірмо цю формулу. Замість n підставляємо в неї число дванадцять, і результат отримаємо однаковий – сто п'ятдесят градусів. А тепер знайди кількість вершин правильного многокутника, якщо його зовнішній кут дорівнює шістдесяти градусам. Невеличка підказка. Скористайся щойно розглянутою формулою. За величиною зовнішнього кута цього правильного многокутника можемо знайти його внутрішній кут. сто вісімдесят градусів мінус шістдесят градусів дорівнює ста двадцяти градусам. Згідно із формулою знаходження кута правильного n-кутника маємо таке рівняння. сто двадцять градусів дорівнює дріб у чисельнику сто вісімдесят градусів помножити на вираз у дужках n мінус два, у знаменнику n.
Розв'язавши це рівняння, ми дізналися, що n дорівнює шести. Цю задачу можна розв'язати простіше. Для знаходження зовнішнього кута правильного n-кутника бета є така формула: бета дорівнює триста шістдесят градусів поділити на n. У цю формулу замість бета підставляємо шістдесят градусів і обчислюємо n. Виходить однаковий результат – шість. Якщо ти уважно дивишся наші відео, то вже знаєш, що в правильний трикутник і правильний чотирикутник, тобто квадрат, можна вписати коло, а навколо них описати коло. Це справджується для всіх правильних многокутників. Про це є теорема, яка звучить так. Якщо многокутник правильний, то навколо нього можна описати коло, і в нього можна вписати коло. У правильному многокутнику центри вписаного та описаного кіл збігаються. Спільний центр цих кіл називають центром правильного многокутника. Кут, утворений двома радіусами описаного кола, проведеними в суміжні вершини правильного многокутника, називають центральним кутом. Щоб знайти центральний кут правильного n-кутника, потрібно триста шістдесят градусів поділити на n. І насамкінець тримай таке завдання. Зупини відео і дай відповідь на запитання, скільки сторін має правильний n-кутник, якщо його центральний кут дорівнює сорока градусам. Невеличка підказка. Скористайся щойно розглянутою формулою. Згідно із формулою центрального кута можемо записати, що сорок градусів дорівнює триста шістдесят градусів поділити на n. Звідси знаходимо n триста шістдесят градусів поділити на сорок градусів, що дорівнює дев'яти. Запам'ятай, многокутник, у якого всі сторони рівні та всі кути рівні, називають правильним многокутником. Сума всіх кутів правильного n-кутника дорівнює сто вісімдесят градусів помножити на вираз у дужках n мінус два. Під час виконання завдань тобі також стануть у пригоді такі формули, за якими можна знайти певні кути правильного n-кутника. Дякуємо за перегляд! Став уподобайку та підписуйся на канал. І з нами цікаво!